Продовжуємо запис нашого відео. Друга нерівність, друга система нерівностей. Виписуємо першу нерівність квадратичну, все переносимо вліво, другу нерівність, все переносимо вліво, системка. Тепер прирівнюємо до нуля кожну нерівність. Отримуємо квадратне рівняння. І друге. Перше теорема Вієта, але мені так незручно, хочу змінити знаки. Помножу на мінус одиницю. Змінили знаки. Сума коренів три, число з протилежним знаком, добуток коренів, число мінус десять. Які це будуть корені? Це в нас будуть корені два і п'ять, і більше число буде додатнім. Наступне рівняння – це вже дискримінант. Нагадаю, b квадрат мінус чотири а це. Підставляємо b квадрат у нас сім в квадраті сорок дев'ять, мінус чотири помножити на два мінус тридцять дев'ять. Що маємо? сорок дев'ять, мінус на мінус плюс, додаємо вісім помножити на тридцять дев'ять, вісім помножити на тридцять, двісті сорок, вісім на дев'ять – сімдесят два, двісті сорок і сімдесят два, триста дванадцять, здається. Додаємо триста шістдесят один. триста шістдесят один. Коли ми подивимося в таблицю квадратів, у мене є таблиця квадратів, зараз швидко дивлюсь. дев'ятнадцять. Перший корінь. Мінус b плюс корінь із дискримінанта поділить на два а. Підставляємо мінус b з протилежним знаком, це вже сім, плюс корінь з дискримінанта дев'ятнадцять поділити два а, це два на два – чотири. двадцять шість четвертих ділимо на два, двадцять шість на два – тринадцять, і ще раз на два – шістнадцять, шість з половиною.
Все те ж саме, лише перед дискримінантом мінус. І це значить, що у мене просто буде мінус перед дев'ятнадцять. Мінус дванадцять на чотири, мінус три. Маємо з вами чотири корені. Числова пряма. Давайте нанесемо спочатку, ну, бажано, звичайно, всі, щоб їх в порядку зростання поставити. Найменший корінь мінус три, далі йде мінус два, далі йде п'ять і далі шість з половиною. Подивились на умову. Знаки показують, що в мене немає дорівнює, всі точечки виколоті, всі нерівності строгі. Корені мінус два і п'ять належать до однієї нерівності, тому вони утворюють три проміжки, три інтервали. Ну, інші два корені утворюють ще три інтервали. Для першої нерівності, ось сюди дивимося, для неї у нас знак стоїть більше. Більше – це значить, ми будемо вибирати додатній інтервал. Як дізнатися, який? Дивлюся на знак перед х квадрат, тобто на коефіцієнт а. Знак мінус, значить останній інтервал буде від'ємним. Далі вони чергуються. В другої нерівності перед х квадрат стоїть додатній коефіцієнт, тому останній знак плюс, мінус, плюс. Для обох нерівностей ми вибираємо ті знаки, де в нас більше нуля будуть значення. І що ми бачимо? Що, ці, що ця система нерівностей розв'язків немає. Чому? Тому що немає жодних спільних точок. Х є пуста множина.